Доброго дня, маємо сьогодні таку роботу. І починаємо. Так що буде весело трохи. Так у нас вийшло з водою обійти. Зараз зробимо каналізацію дрейна вента. І буде зацеп. Закінчили ми каналізацію повністю. Це є у нас drain, пішов донизу. А це пішов vent. Ну і зробили вже воду. Це під кухню, пізніше поставимо трійнички, коли будуть вже кабінети. Сюди пішло у нас до холодильника. І бакс на холодильник з розповідрювачем. Тож, друзі, приїхали почистити каналізацію, бо в ресторані забилась каналізація. Тому зараз, як буде можливість, зроблю вам трохи відео, як в мексиканському ресторані роблять. Ну так, в ресторані. І зараз там не можемо що зробити, бо рахують гроші. Ну так, вино зберігається, бойлер, все остальне. Робили тут каналізацію. То вода стоїть, під'єднувалося це нове приміщення до старої. Тут ми поставили clean-out, корик, і зараз буду пробувати чистити. Почистили каналізацію, зробили камеру, все летить.
Yes, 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 yes.
Згоріла помпа. Приїхали поміняти помпу. Така у нас біда. Взяли нову, тут колись зробили бойлер. Зараз банку, банк реставрує далі. Ландри. Зараз поміняємо і буде все окей. Друзі, витягнули ми помпу. Це у нас іде від ландри. Це у нас мусили вткнути вента, бо він заходить нижче. І зараз поміняємо на таку. Отак якось. Була отака, стане отака. За що того, що вона більш механічна, що вона піднімає отак. Вона краще включається, чим це.
От і все, друзі. Заміна произошла успішно. Так що зайняло це хвилин десять-п'ятнадцять. Бо заробить файні гроші. Таке, друзі. Бачите, як вам? Це Банкова, це Америка. Там дренаж, грубо говоря, вікна розмиті. Ну, такі Америка. Тут якась була дитяча кімната. Це ванна стара. Пізніше будемо тут робити повністю сантехніку. Тут більше нічого ні. Може, ще десь є. Ні, унітазів більше нема. Є. Ну, пів шоста година дня, приїхали на об'єкт, зараз ще будемо прочищувати каналізацію, не забилося. Тому працюємо. Ось такий будиночок. Зараз будемо працювати. Приїхали сюди поміняти кран. Тече. Зараз поставимо новий такий. American Standard. Все, друзі, поміняли, відкрутили. Такий, що у нас? Вода тече, все гарно. Що? Причому? Ось так, все. Закінчили, друзі. Виходимо, закінчили міняти тут цей кран на кухні. Ось така Америка так живе. Припаркуватися нема де. Тому до машини нам йти десь хвилин п'ять-сім, може і більше. Так, напарковано машин, отримали вже тікети, штрафи. Тут Америка, мені здається, жиє з самих штрафів, тому що парковки дуже мало, а машин дуже багато. І всюди нема де запаркувати. Навіть скажу більше, дуже часто в Чикаго, коли ти запаркував машину, І навіть оплатив парковку, бо це була платна парковка, ти можеш отримати ticket. Потім, звичайно, можна оскаржувати в суді, можливо, навіть ти виграєш цей суд, але тебе займе це кучу часу. О, тут дуже багато вже є Л Г Б Т. Перший то є їхній прапор. Ну так. Така Америка, друзі. Друзі, подивіться, яка тут вузенька вуличка.
At the stop sign, turn right onto West Fullerton Parkway.
І тут проїхати, тут дуже часто поцарапані машини, через те, що деколи отак ставлять боком. Тут проїхати невозможно, а якщо їде якийсь новий водій або чорненький, йому чесно до одного місця, чи він поцарапає, чи не поцарапає, тому тут часто віддерті бампери, е, поцарапані машини, вдарені отак ось ззаду, як оця. Так само тут, як виїжджають, теж царапнули. Тобто це для них, для американців, почти норма. Поцарапана машина, значить, вона на вузькій вулиці паркується. От тут людина вже склала дзеркало, хоча все одно машину поставила криво, можна було вирівняти і тим самим дати більше місця дорозі.